На столі інгредієнти для майбутніх солодощів. Із них вихованці дитсадка пектимуть шоколадні кекси. Рецепт розповідає вихователька Наталя Степаненко.
Беремо яйця. Ти хочеш? Розбиваємо яєчка.
Діти контролюють кожен рух.
Одна ложечка, дві ложечки, три ложечки.
Два.
Хтось просіє борошно, хтось обирає начинку, а дехто вже дегустує тісто.
Дуже вкусно.
Вам подобається, діти?
Як тільки малята переконалися, що страва смачна, кекси відправляють у форми.
Тільки по черзі давайте.
І ось кінцевий етап – декорування випічки.
Прапор України тут. І отакий прапор України ще.
Посипають її не лише цукровою пудрою та кокосовою стружкою, а й своєю любов'ю, кажуть діти, бо адресати солодощів особливі.
Захисниками вони з'їдять і їм буде смачно.
Організовують таке патріотичне випікання в дитсадку вдруге, каже вихователька Наталя Степаненко. Для дітей це почесна місія, яку вони старанно виконують.
В майбутньому якась у них буде відповідальність, вони так ем, допомагають, вони знають, знають, що вони потрібні в цьому суспільстві, що вони допоможуть комусь, хоч, хоч якусь свою посильну місію вкладуть у захист нашої країни.
За одну партію діти готують півсотні таких кексів. Опісля їх передають волонтерам, розповіла вихователька Сніжана Козова.
Дітки із задоволенням випікають такі патріотичні кекси. І таким чином ми хочемо подякувати нашим захисникам та підтримати їх. Ми співпрацюємо із місцевою волонтерською організацією, передаємо, і вони їх відправляють на схід.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.